Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вранці двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року тодішній очільник Харківської ес бе у Роман Дудін, нині обвинувачений у державній зраді та самовільному залишенні місця дислокації, отримав наказ разом зі спецназом прибути до Києва. Про це йому в месенджері написав його безпосередній керівник та тодішній очільник ес бе у Іван Баканов. Про це йдеться в розслідуванні «Громадське контора таємниці Івана Баканова». Редакція «Громадське» поспілкувалась із самим Романом Дудіним. За його словами, з двадцять четвертого до двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року він перебував у Харкові та виконував свої посадові обов'язки. Це підтверджують листування Дудіна з Бакановим, які опинились у розпорядженні журналістів «Громадське». Із двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять другого року, за словами Дудіна, його вже в Києві залучали до оборони урядового кварталу, а двадцять восьмого лютого відпустили назад до Харкова. На вулиці Володимирській, вісімнадцять, це Київське управління, висів амбарний замок. Керівництво. Були Баканов, Андрущенко, Березенко, всі зами Баканова. Були керівники департаментів та працівники Альфи. Я зі своєю групою десь тридцять осіб зайняли другий поверх. На Володимирській я зі своїм спецназом також виїжджали відпрацьовувати адреси на Костьольній. На вулиці Хрещатик, центральна частина міста біля урядового кварталу. Ситуація в Києві була дуже складна. Чому нас двадцять восьмого лютого відпустили назад у Харків? Тому що саме тоді розгорнулось дві бригади, розповів Роман Дудін. Водночас, за версією Д Б Р, виїзд Романа Дудіна до Києва був самовільним і незаконним. Там пояснили, що колишній керівник У С Б У у Харківській області підозрюється за статтями. Частина друга статті сто одинадцятої ка ка у «Державна зрада», частина п'ята статті чотириста сьомої ка ка у «Самовільне залишення військової частини або місця служби», частина четверта статті чотириста другої ка ка у «Непокора». За цими статтями Дудіну загрожує довічне ув'язнення. Зараз він перебуває у Лук'янівському СІЗО, а його справу розглядає Шевченківський суд Києва. Ще один обвинувачений у державній зраді та самовільному залишенні місця дислокації в Херсоні, колишній керівник ес бе у АР Крим Олег Кулініч. Він так само, як і Дудін, перебуває у Лук'янівському СІЗО. Його справу розглядає Шевченківський суд Києва. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Олег Кулініч звітував керівництву про ситуацію в Херсоні. Приблизно о тринадцятій нуль нуль двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Кулінічу дали наказ їхати до столиці. Від Баканова вказівку Кулінічу передав заступник голови ес бе у Володимир Горбенко. У розмові з Громадське Горбенко підтвердив достовірність цієї переписки. Формулювання Д Б Р про залишення місця дислокації залишилося б сумнівним. Навіть якби жодних вказівок не було, головний офіс кримського главку ес бе у розташований у Києві. Журналісти «Громадське» кілька тижнів намагалися отримати коментарі самого Івана Баканова, зокрема щодо того, чому він віддавав такі накази своїм підлеглим і чому він мовчить тепер, коли їх обвинувачують у самовільному залишенні місць дислокації. Проте, як повідомили громадське в офісі генпрокурора, Івана Баканова навіть не допитували в цих кримінальних провадженнях. Нагадаємо, екс-главу ес бе у в Криму Олега Кулініча судитимуть за держзраду та заволодіння зброєю. За даними слідства, Кулініч на той час чинний офіцер з особливих доручень першої категорії групи помічників та консультантів керівництва ес бе у, співпрацював із еф ес бе ер еф. На початку повномасштабного вторгнення наказав особовому складу покинути місце служби, а пізніше видав штатну зброю людям, які не мали стосунку до ес бе у. Екс-керівнику управління ес бе у в Харківській області Роману Дудіну також інкримінують державну зраду. За даними слідства, Дудін незаконно наказав спецслужбовцям покинути територію Харкова, створив умови для здачі росіянам наявної зброї та самовільно залишив місце несення служби. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.